Усім зіп привіт! Сьогодні двадцяте січня, день оголошення переможця в розіграші. Про розіграш було оголошено два тижні тому у відео порівняння дисколапових агрегатів. Якщо ви не бачили це відео, переходьте в підкасті зверху або в описі до цього відео. Нагадаємо, які були умови розіграшу. Умови розіграшу дуже прості. Підписка на канал ZEEP та коментар під цим відео. Автор найцікавішого коментаря отримає подарунок. Найцікавіший коментар визначатиметься кількістю вподобайок на цей коментар. Приймайте участь до дев'ятнадцятого січня включно. двадцятого січня оголосимо переможця. Давайте перейдемо на коментарі і подивимось, котрий набрав найбільшу кількість вподобайок. Коментар від Олександра тисяча дев'ятсот шістдесят два набрав двадцять три вподобайки. І це найбільша кількість. Давайте перевіримо, чи підписаний Олександр на канал. І, можливо, це і є переможець в розіграші. Підписка на канал є, і Олександр є переможцем в цьому розіграші. Привітаємо його! Нагадаю, на нашому каналі ZEEP регулярно поповнюється рубрика «Агропорівняння». Майже в кожному агропорівнянні ми оголошуємо про розіграш подарунків. Кину невеликий спойлер. Ми готуємо нове відеопорівняння з дисколаповими машинами. Воно вийде на наступному тижні. З особливостей ми оголосимо новий цікавий розіграш. Тому підписуйтесь на канал ZEEP, тисніть дзвоник та будьте першим, хто перегляне нове відео. Всім мирного неба над головою! Все буде agro Україна!